Дивіться, такого я ще не бачив. Слово Боже. І от дивіться, спички. Дивіться. І наскільки милосердний Бог давав нашим братам, які сиділи колись в в'язниці во время Совєтського Союзу, коли репресії були. От оце Євангелія від Матфея, це було в Кіровограді, була в тюрмах. Один брат вислав другому брату, поділився. Пройшла вона такі, знаєте, випробування, і це слово брата вело до вічного Бога. Представте собі, наскільки Бог заботиться. Дивіться. Я дивлюся на це з таким благоговінням, знаєте, взяв в руки. Я такого ще не бачив. Це шедевр. Я не знаю, хто це печатав, хто випускав, але нехай Бог їх благословить, якщо вони ще є живі, а якщо й нема, то все одно труд цей був не напрасний. Слава нашому Господу! Амінь.